Всім привіт з сонячної Італії, а саме з лісу Італії, регіон Базиліката. Не в вечірньому я платті, тому що логічно я йду в ліс. Правильно? А, і е, якби душ буду приймати вже після лісу. Е, про вибір в житті. Е, все з свого досвіду і все з свого прикладу показую. Я вже буду кожен раз повторятися, що я так влаштована, що я не можу приплести третю особу і розказати все якби з третьої особи або загалом. Тому все з свого досвіду і все розповідаю із себе. Мене почули, мене почули, мене почули. Е, у мене був вибір приїхати додому. Я приїжджаю десь о першій годині. Боже, росомаха. Приїхати додому і піти варити якийсь обід. Але більше нам потрібна буде вечеря. У мене був вибір. Мені ще треба покрасити там стіну. Або взяти два бутерброда і піти до лісу. Руслан десь пішов до лісу. Е, каже, що якихось лисичок знайшов. Ну, я сумніваюся, що ну, грибів нема. Грибів нема. Якби були гриби, то мій свекор зараз би не косив газони, а десь би по лісі бігав. Тому ми йдемо прогулятися, дуже хороша погода, а погода така не буде весь час. І тим паче, да, зараз надія якогось гриба знайти, а коли нема надії гриба знайти, то не сильно сюди хочеться йти, чесне слово. То ми йдемо сюди. Нашов якихось поганок, Руслан взагалі в грибах не розбирається, нашов якихось поганок, несе вже мені, хоче, щоб ми вже повмирали всі.
Я не помню, дід. А такі вроді збирав.
Це, мабуть, якісь рядовки чи що.
Чи ні? Бачу, вони ще ж. Ну, диви, які.
Це, я не знаю, що це. Це треба дивитися.
Коротше, є такі просто їстівні, а є отруйні, як я G P T спитав.
Да?
Да. Я не помню, вроді дід такі збирав, чи ні.
Є такі зонтики, але це не зонтики.
Щось похоже.
Не знаю.
У них типа, що тут бачиш, зубочка.
Оце, ви знаєте, оце, е, хто з вас ходить в ліс? Да? І розкажіть, будь ласка, е, хтось іде з вами вперше, вдруге, втретє, хтось в ліс, починає збирати поганки, починає допитуватися, чи то хороше, чи не хороше. Та холєра його знає, хороше чи не хороше, я б його не брала. А саме краще, коли вже гриб, ти слухай теж, коли гриб уже зірваний, І коли гриб ну, росте на землі, вони якось по-різному виглядають. От коли вони на землі, то я більше можу розібратися. А так, ну, ми беремо білі, ми беремо зонтики, я там в попередньому відео показувала, дуже багато їх побачила. А, і, ну, якісь рядовки. Тут я рядовки не розумію, тому я їх теж можу не собирати. Це ми зайшли в ліс, тут, Руслан, можуть бути білі гриби.
Нема.
Оце саме на цьому місці ти ходив? Ну, наступного разу, да, як будуть гриби, а, показую йому місця і показую заодно і вам місця.
Ті, що на деревах. Ті, що на деревах ростуть, ні.
Заходиш, е, заходиш саме сюди і ось оцю, отут іменно, поняв? Бо отак, то я теж так ходила.
Так я отак ходив.
Я навіть тут залишатися не буду.
Нашов п'ять е, лисичок.
А тут лисички, да, можуть бути. Ти тут знайшов лисички?
Тут знайшов дві, і там недалеко від ями тої, що ти показував.
Ага. Ну, перше я тобі покажу дубову рощу.
А я поняв.
Де, ти поняв, да?
Тут.
Хорошо. А чого ж ти туди не дійшов?
Бо я тут дивився.
А я, якщо чесно, тут не залишаюсь. Я, якщо чесно, то відразу туди йду. Бо тут, як є гриби, то місцеві їх збирають. А там можна і білого гриби, гриба знайти, і овула, і ще й опеньки можна там знайти. Не тягай мене туди в ліс, бо зараз втомлюся. Отам, дивись, я, я оце заходжу в цю полоску, а потім отута і доходжу туди. Все. Я за три года так облазила, так лаханулася, такі кілометражі понахожувала. Мені ж ніхто не показав, де ті гриби, що і як. В неділю, коли Франческо дома, Марія дома. Вони вибігли ряд поруч. Ви ж бачили. Зверху хати, внизу хати Франческо вибіг, відро грибів старих можна знайти і все. Не... Ось приїде, то в неділю вибіжить, забіжить і сто відсотків щось знайде.
То що?
Підемо туди, пройдемося і підемо назад. Отакий у мене вибір. Пішла в ліс. Навіть розумію, що нема в нас ще нічого. І все, потім вернемося і вже будемо якусь вечерю варити. Оце про мій вибір в житті. Я навіть не вибирала країну, в якій жити. Я мала їхати в Польщу на ягоди. Потім все переігралося, я мала їхати у Францію, а в результаті я приїхала в Італію і тут залишилася. Те, що я приїхала в четвер, а в п'ятницю вже жених намалювався, це... Ну, він у церкві попросив невесту, щоб ви так розуміли. І плюс мрія мого чоловіка була, він знав, що він розумів, він от Думки такі були, да? Чи то ми розуміємо, чи то ми бачимо своє майбутнє. Це не знаю, як це називати, але що в нього буде іноземка, не італійка, і в неї буде одна дитина. От він собі таке уявляв. Ну, то він собі загадав бажання, він молився, а я ні. От так і вийшло. Ну, е, на той час то румунки сюди їздили. Це буквально я перша українка. Переді мною була румунка, поїхала. І до цього в нього в них там були румунки, потім іще якась національність була. Оце така, що покриває голову. Не знаю, хто мусульмани, там звідки. А отака була жінка. І це. І я перша українка, що приїхала. І... Так що мене вимолили, розумієте, дівчата? І я хочу сказати, все-таки я розумію, що в мене по життю не було написано, що має бути сама. Розумієте? Якщо вам по життю написано, що ви самі, то круто, я дуже за вас рада, що ви влаштувалися, що ви можете працювати, що ви себе забезпечуєте. Це дуже добре. Але коли, знаєте, ото, та вона, ото, Боже, він там такий страшний, або жадний, або бідний, або дурний, як вона з ним знаходиться? Ви знаєте, якщо жінці по життю не написано будь самотній, то слава Богу, хоча б такий, що він тебе там е, не б'є і словесно не обіжає. А, і там як влаштовується життя, то вже таке, тому що жити в парі – це вам не бути самодостаточною женщиною. От чому ті, хто живуть заміжні, ті, хто мають малих дітей, розуміють інших заміжніх і хто має дітей малих. А хто вже якби в тому віці, що вже не народиш, або буде там нерозумно народити там після сорока, чи що там, хоча народжують і після сорока, і, і, і я такими пишаюся. В двадцять то окей, в шістнадцять окей, а в сорок не окей. Мені писали, треба в молодості дітей народжувати, бо в старості то, то й болячки. Ну це що в голові, яку кашу треба мати? тридцять три – це не вирок. Це, це вже зрілий організм, який може народити. А те, яка буде дитина, це залежить від багатьох факторів. Писати комусь, у кого дитин, за дитиною треба догляд, да, так як у мене цукровий діабет дитини, це не вирок, це повен контроль. Але розум треба і совість мати.
А то я взагалі пропоную всім, хто має якийсь досвід чогось, то не ходити по каналах, не ремигати в коментарях, а відкривати своє і показувати правду. Можете свій канал відкрити і розказати, оце там є Оксана, вона бреше, вона оце ліс показує, вона будинок не показує. <laughs> А, вона вам бреше. А, і каже, не треба дурити українців. Ой, ну то таке. О, так що ваші коментарі — це ви, це не я. Ідемо на наше грибне місце. Нету. Нічого нема, навіть поганок нема. Зато я з букетиком. Там такий кущик гарненький. І в цьому році навіть є вже такі бубочки на ньому. Я знаю, що такі біля двору садять. Ну він так колиться, оці самі листочки коляться. На ньому колючок нема. Ми несемо букетик додому і пробираємося через ліс. Ну, такого ще не було. Такого ще не було, але ще може вийти. Ці дні сонечко передають. Весною будуть грибочки, якщо буде сніг. Якщо в нас буде сніг. Що там по погоді передають в цьому році? Ну, я, якщо чесно, надію, що і в цьому році буде тепло. Так що, йдемо додому. Йдемо додому білити стіну, навірно. Красота. Поставимо в вазочку. Декор. Що ти там знайшов? А, да. Пару лисичок. Хочете побачити? Отакі лисички. Скаже, готов. Що мені з них приготовить?
Все.
У нас сьогодні буде спагетті будуть з морепродуктами, то ми їх туди вкинемо. Змішаємо. Та й все. Да, навіть собі в цьому році не опенька, нічого нема. Це називається шок-контент. Хоча і ще можуть бути, ще можуть бути. Ой, все. Отак от. Там обрив у нас. Дощ пройшов, то щось навіть шумить. Водичка якась шумить, але не видно. Все заросше, нічого не видно. Я там десь вниз геть ходила купатися, тільки другою стороною ходила. Отак от.
Трішки хочу показати, з чого складається взагалі земля в Італії. От це все такий мелкий. Знаєте, схоже, що ото вулкани, да, були таке мелке, це все кришиться, це все каміння. І якщо десь і є земля, то все воно перетрушено з оцим. Дивіться, яке прикольне. Все воно оце перетрушено з отаким. Е, у нас так, знаєте, трішки сорок кілометрів від'їхав, то вже таке більш рижа земля, більш щось росте. А в Неаполі, да, в Неаполі реально там щось вирощують, Калабрія вирощують. Але це все оце перемішане, тому все має поливатися. Якщо десь щось хтось садить, то шукають, щоб була доступна гірська вода. То італійські продукти <laughs> вирощуються на гірській воді. Ну тут ось, бачите, вже трішки земля. Отут земля вже. Ось. Дуже цікаво. І то вона, бачите, вся переміжкою, коли п'ятдесят градусів, воно все накаляється і поливати треба. Ми ті помідори поливаємо щовечора для того, щоб охолодити. Ось, дивіться. Бачите, як цікаво. Ну, мені було цікаво, тому я це і показую. І ви знаєте, бабушка колись казала, що е, в Другу світову німці вивозили камазами землю, чорнозьом. Ну, німці. Це могли бути і італійці теж, да? А, оце мокреньке, тут сочиться вода, тут, бачите, земля. Таке. Ой, тут прям хороша. Ну, оце така, оце хороша земля для Італії, оце хороше. То вивозили камазами землю, то я коли приїхала, я дуже, я дуже дивувалася, якщо чесно. Як це, що це? А тут дивіться, тут уже темніше отаке. Вже таке болото трохи на цю сторону. То мені дивно було, а коли я приїхала в Італію і побачила цю всю землю, цей весь щебінь, я зрозуміла, що зрозуміла, чого вони так позарилися на ту землю.
Отак от. Все. Грибники йдуть додому без грибів, але модні, модні, потні, ще без запаха. Добре, що є гаряча вода. Підемо приймемо душ. Та й, та й таке приготуємо якусь вечерю. Ось, о, дивіться, бачите? Тут прям така хороша. Це можна приходити сюди на вазони брати. Бачите? Ой, тут прям, прям клад, якщо чесно. Якби свині не порили, я й не бачила. Там якась водичка з'явилася, тече, бачите? Дощі потрібні. Ой, ручійок прям ожив. То сухо-сухо було. Це ми побували в заповіднику, дівчата й хлопці.